Привет, коллега! Сьогоднішня серія мого відеожурнала буде посвящена отаким от маховичкам, штурвалам фрезерного станка ен ге еф сто десять Ш три. Достався мені один сравнительно живий, пластмасовий, без ручки, без нічого. Ну а так, ну на том спасибо. Я буду робити нові. По класиці жанра буду робити нові із маховиків от швейних машин, предположительно от чайки. Точно сказати не можу. Оце от подольських машинок. Ну, великувате воно, як по мені, та й це ще під пальці, воно мені, ну, не, не подобається аж вообще. Короче говоря, ті великі я купив в запас, хто знає, коли пригодяться. А з оцих трьох будемо робити штурвальчики. Було у мене несколько варіантів технології изготовления, но остановлюсь я на одній. Кругляк буду использовать в качестве втулок. Спасибо за кругляк Сергію Асеєву, моєму підписнику. Якраз кругляк очень даже кстати. Очень даже кстати. Судьба есть, и ничего случайного в нашей жизни немає. Значит так, що ми будемо делать? Буду зажимати патроном изнутри, протачувати оце ось діло, для того, щоб наші штурвали вставлялися сюди. Тут є проточка в лімбові. Воно должно так от вставлятися. Це перше. Друге, з цієї от штукенції з кругляка буду витачувати втулку, наверное, з маленькою ступенькою. Діаметр прутка двадцять два. Ну, проточиться начисто. А діаметр отверстия тут двадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих. В одній п'ятдесят шість сотих. Ну, то треба буде дивитися, комбінувати. Потім, що буде зроблено? Потім це все діло ми запресуємо. Наверно, ще й на клей. На різьбовий герметик намажемо, щоб воно там плотно сиділо. Дальше. Дальше, поскольку шпоночного паза я выдолбать такой длины не смогу, то прийдеться мені, по всей видимости, делать сверление на сверлилке на определенном расстоянии от центра диаметром четыре миллиметра. И потом те сверление либо напильником, либо вот таким вот долбежным резцем в долбежній приспособі буду пробувати довбати. Ну, будем решать проблемы по мере поступления, поэтому начинаем работу, работу из проточки шкивов. Ось отут. Я на полном серьезе думав, що ця штука стальна, но, увы, це чугуняка.
Тут проточка до тридцяти двох. Ну, зараз я буду торцувати тут, торцуватиму тут. І готуватиму под запресовку пробочки. Там внутрі зроблена розточка в двадцять два і одна десятка. На глибину три міліметра. Биение отверстия есть невелике. Поэтому тут діаметр чуть більший, чим надо, для того, щоб чугуняшка не тріснула. При дневному світі це виглядає ось так. Я думав, це яка-то сталюка, а воно, оказується, чугунне литьё. Якщо перші два маховичка б'ють, то третій просто красавчик. До чого цей маховичок, який дуже рівненький, красивий, хочу його поставити на стіл, на продольну подачу. І думаю, щось тут не то. І тут я вспоминаю, що лімби та разні, і лімб для стола, він не потребує проточки. Якраз вовремя вспомнив, що не проточив туди глибоко. А отак от воно буде, тут ось таку галтельку зробив. В общем, буде бімба. Отак от воно плавненько. То, що надо. Тепер точу вставки. Ці вставки будуть запресовуватися, і в них потім розточуватиметься отверстие. Получається така от пімпочка. Одна половина в неї двадцять п'ятдесят шість, друга двадцять шістдесят два. Я там по сотки делаю натяг. Надеюсь, нічого не репне от того дела. Отут практически не обрабатую. Ну, там надо було трошки менше розтачувати. Я думав, воно трошки пузатіше буде. Ну да ладно, ця ржавчина наждачкою заполірується, намажу фіксатором різьби і упру туди його со страшної сили. Думаю, ходитиме, нікуди воно не дінеться. І так, вставки я вже поточив. Вон вони такі, трошки ступенчаті. Тут у нас натягу, натягу, натягу сотка. Так, щоб воно й не репнуло. Це, звісно, вопрос, щоб воно не репнуло. Діаметр двадцять шістдесят один внутрі, двадцять п'ятдесят п'ять, двадцять п'ятдесят чотири.
Ай, да, треба зробити зараз заходик невеличкий. Перемазати бензином, помити, намазати фіксатором різьби і пресувати. Собственно, встретимся біля преса. Ну що, попробуємо пресануть. Идет. Страшно капець. Щоб ж не репнуло. Все. Все, пробочка там. На цій оптимістичній ноті можна йти спати. А завтра утром будемо продовжати сверлити, розтачувати, довбати шпоночний паз і доводити до ума оці от штурвальчики. Утро прийшло, все, що хотіло схватитись, уже схватилось. Я так думаю. Сверлити отверстие будемо малим сверлуном. Сверло три і три, потім ще раз сверлю до... Та, в принципі, три і три нормально буде. І наріжемо різьбу М чотири. Глибина десь шість міліметрів. Тут толщина стінки десять міліметрів, щоб не пройшло воно насквозь. Готово. Загужонено. Такими винтиками китайськими, їх не жалко. Зараз ми їм будемо прямо в станкові зрізати бошки. Намазано фіксатором різьби красним навіки разом. Ну що, можна зажимати і сразу зрізати головешку і сверлити отверстие. Потім розтачувати його до діаметра чотирнадцять. Ну що, попробуємо зрізати йому бошку. Готово. Тепер можна цю штуку сверлити насквозь. Сверління починаємо із зацентровки. Для цього використовується центровочне сверло.
Зацентровуватись треба акуратно і потроху. Во-первых, сверло нельзя ломать, що в принципі буває. А во-вторых, надо, щоб чітко попав в центр. Иначе последующие сверления будуть биті. Дальше вже можна сверлити більшими сверлами. І сверло на тринадцять. Люблю, коли отак от ленточка красиво накручується. Так, тринадцять отверстие есть, но воно, по идее, должно бути чотирнадцять. Сотки, не сотки, то я сейчас посчитаю, поміряю. Тепер треба знаходити розточний різець і розтачувати отверстие. Отак от воно розтачується. Багато не беру, беру по три десятки на діаметр, е, різець длинний, сечення тонкий, худенький, може грати, вібрувати і не попадати в розмір. Поэтому багато знімати сразу нельзя. Переміряв вали, вали примерно на дві-три сотки прослаблені. Так, хопа, зараз трохи натягну, натягую, ой. Не получается натянуть. Короче говоря, четырнадцать два ноль. Пойдет. Можно снимать. Вставляється і витягується. Плотненько. Та нормально. Пойдет. Получається отак. Обработка дуже чиста. Похоже, цей кругляк — це сталь сорок п'ять. Точиться, ріжеться дуже хорошо. Розмір, та, все чітко. Почти не люфтит. Чітко. чотирнадцять і два нуля. Отак от. Так, і що робити далі з цими блинчиками? Та що робити? Тепер нужно довбати. Довбати шпоночні пази. Приспособа в мене є. Різець теж долбежний є. Но тут нюанс в тому, що висота втулки вісімнадцять міліметрів. Такі втулки я ще не довбав. Будемо зараз пробувати. Кстати, про цю приспособу ви можете подивитися в мене на каналі, є віддільне відео, там одне із самих перших.
В общем, нічого не прокатило із долбежною приспособою, дуже тверда железяка попалась. Надзвичайно. Значить, прийдеться зараз придумати обходной маневр. І я вже навіть знаю, що треба зробити. В общем, я думав, думав, яким образом зробити шпоночний паз. І придумав отаку штуку. Кликбейтное название. Эта самоделка должна быть у всех. Короче говоря, це такий грибочок, який ми будемо впихати в оті он маховички. Отут я зараз обточу якось. І будемо сверлити отверстие. Сначала, наверное, на три, а потім на чотири. З таким расчетом, щоб отут появилася лунка полукругла. А її можна буде тоді вже розчергикати напільником в нужний розмір. Ну, наверное, так. І тепер ось сюди пробувати сверлити. Тільки що з допомогою центровочного сверла зробив отаке от. Тут дуже важно попасти сразу в нужну позицію. А потім треба сверлити так, щоб строго перпендикулярно сверло пройшло. Такі от требования. Получається щось таке. Тут зайшло так, як треба. А тут вийшло вище, чим треба. Возможно, чи через те, що тут длинновата ця втулка, і воно його на виході здвинуло в сторону. Ну нічого. Зараз пробую ставити сверло на чотири міліметри. Отут щось підложу, якусь пластинку, щоб воно трошки компенсувати. І подивимося, що з того вийде. Страшно, не те слово. Так, подивимося. Ну, в общем-то, кудись туди. Фокус не прокатил, получилось не очень. Ушло воно туди в сторону. Ну то що ж, по-другому никак. Сейчас пробую цю пробочку вибивати. Найти ще такий тоненький напильник. Я думаю, воно должно работать. Получився такий стрьомний паз. Хотя, на самом деле, не все так плохо. А знаєте, коли що саме інтересне? Вон я там тільки заусінець убрав, тільки що ножиком. Так, кіт Сімон. Ладно, о чому це ми? А о том, що ми беремо цю штуку. Та-дам! Як там і було.
Так що способ имеет, имеет место быть. Продолжаем те саме, делаем із двома остальными маховичками. Дальше в оцій от технологічній пробочці треба зробити ще одну лиску і сверлити тоді отут збоку. Що буде, якщо сверлити по цьому? А нічого не буде, сверло просто в сторону піде. Та й усе. Нужно, щоб сверло іспитувало тільки одну нагрузку, ось цю. Якщо буде нагрузка в сторону, сверло в сторону поїде, на тому все і закончиться. Иногда поступают вопросы, чи не продаю я маленьку сверлилку. Ирония судьбы в том, що я изначально робив під продажу. Но для таких мелких работ вона дуже кстати. Поэтому продавать її не собираюсь. Да. Тут получилось трошки хуже. Сверло поплило сюди. Да, і там воно вийшло в ноль. Ну що, фіксатор різьби здерже, там поясок і гужон. Неприятно. Ну що зробиш? По-другому не буде. Кстати, прийшла умна мысль, що можна було не досверлювати до кінця, а досверлити до половини, де шпонка ходить, і все. Ну тоді, в случай що, підчергикати ніяк буде. На третьому маховичкові точно така ж сама печалька. Сверло уходить в сторону, наружу. Даже підкладки не допомагають. Скоріше всього, проблема у разному матеріалі. Пробка і оця втулка. По всій видимости, з-за цього. Ну що, зараз ми вистукаємо пробочку. О, от і пробочка. І от виходить таке от шпоночне гніздо чи шпоночний паз. В принципі, не все так плохо, як кажеться з самого начала. Все туди надівається, ну чуть-чуть люфтить, но тут сама шпонка вона вужче, чим треба. Так що не все так плохо. Ладно, що ми будемо робити далі? Далі я хочу зробити сюди пробочки. От сюди і ось сюди. Щоб воно затягувалося болтиками. В принципі, пробочки не обов'язково, можна було б зараз схватити з тієї сторони братами кулачками, проторцувати, потім поставити шайбу і все. Миссия выполнена. Но есть два нюанса. Во-первых, тоді відкриється те отверстие, і воно буде концентратором нагрузок на разрушение. Я б цього б не хотів. А во-вторых, потом вдруг які телодвижения по поводу модернізації, я ж тут уже не зможу схватитись. Поэтому робимо сюди пробочки. Точу такі от шайбочки ступенчаті. Ну, по технології нічого нового абсолютно. Торцовка, проточка, сверление. Металяка, правда, якийсь лютий попався. Скаженючий страшне. Дуже тяжело йде.
В общем, получились дві таких пробочок, я вже не став останавливатися на конструктиві. Ну, сьогодні дуже багато роботи випало. Отак от гладенько. Отверстие шість міліметрів. Зараз я попробую його прикрутити і затягнути е, маховички. Тут от видно трошки ржавчини. Кругляк був двадцять вісім, проточено двадцять сім. тридцятого кругляка не осталося, а тридцять шостий було жалко пускати на таке діло. В общем, вот так вот получается. Очень даже не дурно. Ось, ось ці втулочки, болтики з гроверочками. Все хорошо, все крутиться. Та клас. Класно все двигається. Е, Третю таку от втулку я ще не робив, втулку шайбу. Того, що там вона буде на столові. І там ще по конструктиву несколько непонятно, бо ще ставитимуться опорні подшипники. Ну, а тут уже ось, ось воно вже на місці. Тут шпонки, правда, ще поки немає, якщо не забуду, я її туди поставлю. Та ну, а як, як без неї? Ну, в общем-то так. Далі хочу зробити для того, щоб повнота картини була сюди ручечки. І на цьому буде все. І так, сьогодні ми зібралися і будемо робити отакі от ручечки. Плохо видно, ну, якісь такі. Це, мабуть, великувато. Я, чесно говоря, навіть не знаю, які вони сюди лучше. Ну хай, будемо пробувати. Кріплення тут теж буде доволі хитре. Е, Ідея піддивився одного товариша на chipmaker точка ru. Попробуємо воз- воплотить в металле. План нападения примерно такий. Вот тут вот будет цилиндрическая часть длиной двадцать пять миллиметров под э, диаметр семь и восемь. Трошки прослаблена под різьбу М вісім, шаг один двадцять п'ять, буду нарізати вручну. Да, вручну, неохота станком різати. Е, Тут діаметр дванадцять буде, така цилиндрическая часть, длина двадцать миллиметров. Потом подъем четырнадцать миллиметров, семнадцать э, цилиндрическая часть, ну як цилиндрическая, там закругление можна зробити. І чотирнадцять, оця от така от полусфера, сфера не сфера. В общем, будемо пробувати робити таку загогуліну. А делать будемо із такої подножної сталі. Якийсь був болт, е, примінявся, дай Бог пам'яті. Откуда ж я його зняв? В старих електроопорах таке примінялось. О! Які іноді ще можна знайти по посадкам. Техпроцесс міняється на ходу. Наверное, я цю штуку зараз зацентрую. Щось мені підказує, що треба її підперти центром.
Для тих, хто не знає, сообщаю. Коли обдираєш поверху по ржавчині, то треба брати завжди так, щоб ржавчина не їлозилася, а зрізала аж до чистого металу. Тільки так можна достичь победы. Иначе різець швидко затупиться і діла не буде. Сейчас делаю диаметр двенадцать и два. Потом буду делать оту гантель, галтельку. Після неї можна буде дванадцять і нуль сделать. І тут проточити до сім і вісім під нарізку різьби. Пробуємо делать галтельки. Получається який-то ужас, я дуже недоволен. З галтельками щось ну ніяк не получається. Ще й матеріал сталь три, по всій видимости. Ну, пластилін пластиліном. Я, кажись, поняв, як треба точити галтельки, щоб вони гладенькі були. Оказується, треба на пайку поворачувати, щоб вона різала не гостряком, а різала плоскостю. Ну, в принципі, неплохо получается. Очень даже неплохо. Ну що, можна, в принципі, цю штуку, наверное, отрезать, переворачивать и делать закругление с другой стороны. Щось я не сильно доволен цією штукою. Видно, не мій сьогодні день. Хотя, хотя, не все так плохо. Получилась такая цицянка. В принципе, получилось лучше, чем я думал. Заполірується наждачкою, затреться, буде красота. Тут ще різьбу нарізати нужно. Тепер предстоїть задача зробити ще дві таких штуки. І щоб вони ще були примерно похожі. Тут в розмір попасти, ну просто нереально. Я навіть не знаю, як тут в розмір попасти, як задати ці всі радіуси, галтелі. Просто, просто на удачу робиш. Тяп-ляп. Да, дві штуки вже є. Ще б третю зробити буде вообще хорошо. Получились такі ручечки. Сейчас буду нарізати на них різьбу. Да, різьби тут буде з излишком, но всегда можна відрізати лишню. Ну і полірувати треба буде. Ну, нічого. Я ж було думав, що вообще лажа получится, а воно ще й смотриться. Пробую потроху нарізати різьбу. Дело усложняється плашкою із китайського набора. З того самого, який нічого не ріже. Там ото ріже, тільки саме проблема тут заход. Що-що, на заходну часть вони не зробили. В общем, саме сложне в цьому ділі — це зарізатись. Як зарізався на пів плашки, переворачуєш її і вперед з піснею.
Такі от різьби получаються. Ладненько, на сьогодні хватить. Тут ще трошки можна підчухнути, трошки заусенців є. Надо завтра доробляти цю штуку, а то вже колеги спалили по відео, <laughs> що буде слідуюче. В общем, вже не тайна, що все відео про штурвальчики для ен ге еф. Тепер роблю втулки хитрі. Ну, тут особо встанавливатись нічого. чотирнадцятий кругляк, з якого я буду ще штревель делать. Фу, проточений по наружі до дванадцяти з половиною, всередині розсверлено до восьми. Потім буде відрізано на некоторые кусочки определенной ширины. Пробую сверлити отверстие під ручечку. О, діаметром вісім. Ну, тут редкостный гемор. Пятерочкой я сразу просверлив з цієї сторони. Тут углубление, все нормально пішло. А восьмим сверлом пришлося дрелькою ручной, з обратной стороны, плюс напильником помогать. Ну, закусює сверло страшенно. Станком даже не пробуйте, вирває цю штуку, на по рукам надає. Так що, такі діла. Должно получитись якось отак. О, так от. Сюди зроблена така от інтересна втулочка з скошеними краями. Ось я болгаркою і точилкою цю штуку делав. Сейчас я вам скажу розмір, який тут должен сходитись. З цієї сторони поставив гровер і гайку. По ідеї, сюди теж треба було втулку, таку от, з вирізом. Но в мене вже просто нема сили натхнення її пиляти, підганяти, потім все одно гровер ставить. Попробував отак, та до руки не розкручується, я думаю, пойдет. В плані модернізації що можна зробити? Вмісто цієї штуки поставити якийсь болт із такою, з виступом. А цю штуку просверлити і зробити ручку, яка вращається. Ну, на любителя. Кому нравиться, щоб вращалося, кому нравиться, щоб жорстко було. Кому що. Так, втулочка. Втулочка тут в минимальном месте четыре целых одна десятая, а в максимальном десять с половиной миллиметров. Естественно, внутреннее отверстие восемь в нули. А тут свечи ничего не видно. А наружка двенадцать с половиной. В общем, уважаемые коллеги, в результате у мене получается вот такие вот маховички. Очень даже не дурно получилось. Ну, це так от просто примірочно, тут трохи закусі. Не столь важно. А сюди я поставив колпачкову гайку, смотриться вообще бомба. Ну, конечно, вместо цього гровера нужно було б зробити таку от кособоку втулочку, но я її вже не став робити. Гровер, в принципі, неплохо держить. Він там як втулочка. Так що проблем тут ніяких, робитиме воно, нікуди воно не дінеться.
Ладно, по ходу дела будемо устраняти мелкі косяки. Вот там опять масло потекло, буду пробки протачувати. А, тут шпонку треба зробити, оцю шпонку переділати, оце все переробляти. Е, Маленький анонс. Буду дальше заниматься столом и ждем пополнения мастерской. Почта робить у нас не совсем оперативно так, як хотілося б, но тем не менее, очень скоро буде пополнение. Благодаря вам, уважаемые подписчики, друзья, товарищи, коллеги. Спасибо за внимание. З вами дядя Коля Сов двадцять один нуль один. Всього найкращого і до нових зустрічей.